Nope.
Ні? Наречена. Обов'язковим є те, Юр, щось пищить. Нарече... Наречена, обов'язковим є те, аби ти перша стала на рушник. Якщо стане на рушник, будеш головною.
Почекай, вона ще молода, то не є обов'язковим, повір мені. Почекай, не спіши, не спіши, не спіши. Диви, аж шнурок розв'язався, чекай. Рушники то не просто так, рушники були присутні завжди. Що то любов? Рушники вишивали і е, в давніші часи кожен символ на рушниках, він носив якесь сакральне значення. Рушники були на образах, рушники були під хлібом, рушники, е, рушники обмінювалися рушниками на сватання, рушників було дуже багато на весіллі і було е, дуже е, так символічно, щоб ці рушники вишивала саме наречена, готувала собі до весілля. Звичайно, декілька основних рушників вона вишивала сама, а потім, коли весілля наближалося, вишивати їй могли допомагати. Зазвичай, якщо треба було ще допомогти щось на весіллі, допомагали жінки, які вважалися в селі благополучними, які і керувати в сім'ї буде, але Марічка, не думай, що то так добре керувати в сім'ї. Готові? Один, два, три, поїхали! Одночасно. Зараз ходьте з рушничка, дружечка забирає рушник. Забирає дружечка рушник. І зараз я попрошу всіх батьків, дружбів стати в коло, взятися за руки, бо в нас зараз буде перший танець молодих.
Але перед танцем завжди роблять ворітця і проважають молодих через ворітця.
Прошу взяти рушнички. Розв'я... Почекайте, почекайте.
Помінялося все, чекайте зараз.
Ні, то, то я заговорилася і пропустила ту важливу таку штуку. Е, беріть рушнички, ви так само розв'язуєте рушнички, які у вас є. Беріть і ставайте отак, беріть ті рушнички, кожен... Ні. Е, боріться, не ставайте до мене, щоб були такі воріться. Ні, ні, пускайте руку. Коло трошечки пізніше піднімайте.
Пара за парою дружби, потім стоять батьки.
Так. Вставайте так само, молодята, ходіть сюди. Дружба з дружкою, вставайте так само, піднімайте руки догори. Ручійок. І зараз молодята пройдуть попід тими рушниками для того, щоб їхнє життя було таким яскравим і барвистим, як кольори на тих рушниках.
На здоров'я, молоді пари, оплески залу!
Ваші оплески! А Щастя!
На довге життя.
От, а тепер, тепер вже стаємо в коло і будемо приступати до весільного танця. Беріть в коло наших молодят, беріться за ручки. Йой, як то файно!
Моя замріяна весна, моя заквітчена калина. Життєва нива непроста, не залишу тебе в печалі, нас ждуть непрожиті літа і дивовижні пасторалі, а ми на щастя рушничок сьогодні станемо з тобою, розділим долю ми не дамо, і нероздільні станем двоє. А ми на щастя рушничок сьогодні станемо з тобою, розділим долю ми не дамо, і нероздільні станем двоє, і нероздільні станем двоє, і нероздільні станем двоє. Гірка я, гірка я, гірка я вода, найся поцілує пара молода. Сотка, сотка, сотка я вода, вже ся цілувала пара молода. Скупайте їх оплесками. Не будемо пити ту гіркою юшку, нехай поцілує перший дружба дружку. Гіркая, гіркая, гіркая вода, най се поцілує дружба і дружка. Гості, ви виділи, як вона його взяла за горло, перекрила кислород, він бідний не мав чим дихати. Ну нічого.
Знає толк.
До кінця весілля навчиться.
Не будемо їсти ту обгризлу кістку, нехай поцілує свекруха невістку.
Хай круха невість.
Гіркая, гіркая, гіркая вода, нехай поцілує свекруха невістку.
Не будемо їсти із брудної миски, нехай поцілує теща зятя в писки.
Тьоща зятя в писки. Гіркая, гіркая, гіркая вода, най се поцілує тьоща зятя в писки. Не будемо їли тую саламату, нехай поцілує сват свою сваху.
Свою сваху. Гірка.
Гіркая, гіркая, гіркая вода, нехай поцілує сват свою сваху.
А ви чого там стоїте?
Не будемо їсти ті обгризлі кості, найся поцілують між собою гості.
Тобою гості.
Зліва направо, справа наліво. Хто де сидить, хто як сидить, міцний поцілунок.
Начали танцы. Просимо, виходимо на танцпол. Гуляй, бойківське весілля! П'ємо за молодих!
Губи трохи палянки, та й май маловки, а ви грайте, музики, у співки та й будки, ой сели.
Ай, на най, на най!
Ой, співанки коломийки, в'язанки не в'яжу, як попросять заспівати, я сі не відкажу, а я стану коломийки співати, співати, засмієшся і затуж, і станеш гадати. Соломійку заспіваю, як не веселенько, соломійку заспіваю, аж болить серденько, коли собі заспіваю, то що Знає, бо та наша Коломийка такі чари має. О! Ой буде вже Коломийки, ой буде, ой буде, бо мене вже молодого болить попід груди. Черевички невеличкі, ніженька маленька. Танцюй, танцюй, дівчинонько, поки молоденька.
Знаєте, то можна танцювати і треба танцювати.
Есть отдыхающие с Италии.
Можна слухати, дивитися, можна танцювати.
Уже второй раз этот мужчина поет. Ему очень нравится петь.
Con ventiquattromila baci, voglio sempre perché l'amore, voglio ogni istante mille baci, mille carezze vuole allora. Con ventiquattromila baci, felici corrono le ore, di un giorno splendido per te, ogni secondo accanto a me, le bugie meravigliose, frasi d'amore appassionato, ma solo baci chiedo a te, yeah, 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 yeah. Con ventiquattromila baci, così frenetico è l'amore.
Марічка, Світлана, Олена, Олечка, Олечка, Олечка.
Sono tre mesi che ti aspetto in quel solito bistro, ho firmato un metro quadro di cambiali agli usurai. Susanna, Susanna, mon amour.
Звідки ти? З Дніпра. То Дніпро у нас теж таке, знаєте, Кривий Ріг, Дніпро, то у нас так стаціонарно надіжно.
І музичне Пані Рачки, з найкращими побажаннями.
Для Алі. Днем народження!
Незважаючи на походження, є в кожного день народження, і у бідного, і в заможнього день народження.
Зараз треба і дружку. Будем, будем кидати. Будем все кидати. Нам треба мама і друж, дружечка. Дружба поки може почекати.
Просимо підійти маму молодого і першу дружку.
Є в нас. Є в нас мама, є в нас дружка. Ходіть, мама, сюди ближче. Знаєте, що тут треба робити. Зараз будете знімати вінок і будете їй замість вінка на голову пов'язувати хустку. Хустка в неї є, але я ще зараз два слова шепну молодій.
Шановне панство, шановні музики, ніт горіла, щоб наша молода, як роженька цвіла.
Ідіть, мамо, пробуйте зняти з вашої невісточки віночка. Скажіть щось, може, ласкаве їй, мамо, щось пообіцяйте, шепніть, може, й піддасться. Давайте синові того віночка, хай тримає. Дивіться, так буває, і заміж хоче, і не дається ще, щоб зняли вінка і зав'язали хустку. Ой ті дівчата, ой ті дівчата. А зараз попрошу сюди до кола підійти всіх незаміжніх дівчат. Усіх, хто планує вийти заміж перший чи другий раз, цього року, чи наступного, чи через п'ять років, дівчата незаміжні, прошу виходити сюди. Усі, хто був замужем, але хоче ще, теж підходьте. Усі, хто не був замужем і дуже хоче зараз чи в майбутньому, підходьте сюди, бо зараз будемо розтанцьовувати того вінка. Ходіть, дівчата. Ходіть сюди, дівчата, ходіть. О! Зараз встає наша наречена, наша молодичка, бере той віночок, бере сюди маму свою нову.
Дівчата, ставайте в коло. Віночок зняли, зав'язали хустку. Це означає, що віднині дівка вже не дівка, а молодичка. А віночок вона прикладає на плече своїй новій мамі, своїй другій мамі, як символ того, що своє дівоцтво тепер вона віддає в їхню сім'ю, і тепер вони за неї несуть відповідальність уже як за свою рідну людину. А зараз цілуйте маму тричі, цілуйтеся тричі по-українськи. Віддавайте віночок, виходьте з кола, береш віночок на голову дружці перша, дружці, і далі по черзі всім дівчатам, які танцюють в колі. Ні-ні, забирай, забирай і танцюй з ними. Бери перше з дружкою трошки потанцюй. Видно, що дівчинка молода, не знає, що це як то робиться. Боже, як то файно. Далі по черзі кожну дівчину. Далі наступну. Але дівчата, ходіть сюди, тим колом сюди суньтеся, бо молодий та якби по центру кола. Ходіть сюди, молодий та якби збоку дивиться на то все. Ходіть сюди, щоб молодий збоку був. Полюбився наш молодий сьогодні дівчатам. То тільки дівчата. І так по черзі з усіма дівчатами, які є в колі.
Так, перший танець затанцювали, Оля, ти загубила.
Потанцювала, потанцювала з чоловіком, уже як заміжня жінка. Тепер, Іване, ти за неї несеш відповідальність. Е, а зараз дівчата, всі там, всі, хто хоче заміж. Дівчата, всі там будете. От чесно, у нас всі, хто не женився на бойківському весіллі, усі виходили заміж. І всі, хто ловили віночок, і всі удачно. Наступного разу приїдете і скажете: Боже, Олька, ти була права. Знаєш, як кидати. Не знаєш, звідки ти знаєш, ти ще молода.
Увага, приготувались. І!
Не робіть вінок, мені тут не працювати. Танцюйте з тою дівчиною, яка зловила. Ідіть до молодої. На голову віночок. Ще така штука, то звертаюся до гостей. Дорогі наші гості, на весіллі сьогодні гуляли всі, правда? Гуляли. Зараз питаємося молодих, де вони будуть проводити свій медовий тиждень. У три шість п'ять будуть проводити свій медовий тиждень, а може й місяць. В якому номері зупинитесь?
Для новобрачных.
Правильно, молодець. Значить так, дорогі гості, приїжджаєте в готель, берете конвертики, кладете туди великі суми, йдете до номера до новобрачних і пхаєте тихенько під двері ті конвертики. Так, тихенько, щоб не сполохати, бо вони сьогодні будуть зайняті ділом. Що ми кажемо? Гірко нашим молодим, щастя, здоров'я. І для того, щоб вечір сьогодні у молодят наших був романтичний, звичайно, від нас ваші оплески для всіх сьогоднішніх весільних гостей, для наших весільних персонажів, для батьків, для дружбів, для молодят і для самих крутих гостей.
Шановне панство, для молодої пари ваші оплески! Оплески бармена швиденько їжі.
Вот и закончилась наша свадьба.
Оплески для кухні! Шановне панство,
А ти ж мене, Галю, та й не шанувала.
Стелися барвінком, буду заливати, вернися, Іванку, буду шанувати.
За селом зеленіють гори, на високій
Я наконец-то согрелась за пять дней.
Прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже.